Так, всім вітання. Avto Razbor на зв'язку, друзі. Зараз покажу вам таку класну машинку. Ще раз, білий перламутр. Це Peugeot 3008. На нього знижуємо ціну. Ціна його 10 999 доларів, тобто мінус 400 від тої ціни, яку я анонсував. Гарний, 130 тисяч пробігу, роботизована коробка, 1,6 дизель, 82 кВт, прикольна комплектація, туманки, легкосплави. Тут у нас датчик світла, сенсор дощу, навігаційна система в нього, притонований задній ряд, панорама задній, парктрон присутній. Столиків для заднього ряду у нас немає, є обдуви заднього ряду, 4 електросклопідйомники, підігрів двох передніх сидінь. Тут повний електропакет, круїз-контрол, шкіряне кермо в ідеальному стані, 130 пробігу, роботизована коробка, двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, Bluetooth, курсова стабілізація з відключенням. Ці всі моменти є, друзі, 130 пробігу, ви бачили, на ньому я робив тест-драйв, дуже класна машина. По стану взагалі, мені здається, що такої дуже важко буде знайти. Якщо цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Тут фарбована лише задня кришка, оця місцями десь там підфарбована, нічого страшного немає. На добрій резині, на добрих дисках, на гарному сервісі, 10 тисяч тому заміна комплекту ремня ролика ГРМ. Дуже гарний, акуратний, доглянутий салон. Він-код, не знаю, залишав, не залишав минулий раз, думаю, що так. Можете перевірити по базах офіційних дилерів. Тут все чітко, тут теж кермо ідеальне, сервіска вся в нього є. Сам ремень, бачите, 120 тисяч. 23 рік, третій місяць мінявся ремінь ГРМ, а зараз тільки 130 тисяч набігу в автомобіля. Тобто дуже і дуже гарний стан і, рахуйте, великий сервіс в ньому проведено. Робити не потрібно. Якось так. Приїдете, подивитесь, заціните. Доступна в доставку в будь-який регіон України, доступна в послугу розтермінування, доступна в кредитування, в обмін на ваш автомобіль. Друзі, якщо обмін, дивіться, попереджую всіх, не телефонуйте, не турбуйте. Обмін може відбутися тільки якщо ви приїдете до нас в місто Рівне. Ми фізично побачимо вам ваше авто, гарантій ніяких не даємо, що ми зможемо помінятись. Але якщо ви хочете помінятись, і я анонсую автомобіль в Рівному, значить обмін може бути в Рівному. Якщо я анонсую в Києві, значить обмін може бути в Києві. В Ковель, в Броди, в Одесу, в Запоріжжя я на обмін не поїду. Тут обмін на місці. Якщо вам цікаво, можете приїхати, можемо змінити ваш автомобіль на наш автомобіль, але тільки тут на місці. Вся інфраструктура у нас на місці, СТО, все пройдете. Ми подивимося, оцінимо, скажемо вам, що до чого, по якій цифрі зможемо помінятися. На будь-який наш автомобіль можна помінятися. Питання лише в єдиному. Питання лише в тому, скільки потрібно буде вам доплатити, або скільки буде потрібно доплатити нам. Так, по багажнику я показував. Ну, в принципі, я все демонстрував, друзі. Анонсую, просто зробили нижчий прайс. Тут все гарненько, чистенька, рівненька, добренька автівка. Для леді просто конфетка. Подарунок для дружини ідеальний варіант. Робот, скажу вам, друзі, відразу, робот тут працює просто неймовірно гарно. Порівняно з тим, на скількох я роботах їздив, робота цього робота тут ідеальна. Якщо вам цікавий цей автомобіль, або цей Espace, або це Kangoo, або цей Megane, або ця Astra, або вон там стоїть Toyota Verso, або така Шкода, або багато з наших автомобілів, які є зараз тут час від часу продаються. От Версік ідеальний, просто гарний. Приїжджайте, подивіться, дуже гарна аструлька. Надіюсь, що її скоро заберуть, тому що почалось багато дуже дзвінків. Дивіться, відновлені фари. Хлопці щось мені мух не змили. Що це вони мені так погано мухи помили? Зараз зажену назад, хай помиють. Так, лобове замінив. Лобове замінено. Бачите, новеньке, гарненьке, все класненьке. Фари відновлені. По тому, що я знімав відео, не забуду і ще побачу. Ось моя краля стоїть. Роман привіз її на хімчистку. Подивіться, який красивий Passat. Полірував я його в свого знайомого. От що означає круте, круте полірування. Це не те полірування, коли ти поліруєш і там 10 мийок полірування немає. Машинка як була класна рік тому, я її полірував. Ну, не рік, я її осінню полірував, там року ще немає, місяців 7. Але все одно це 7 місяців це немало. Вона така й крутезна залишилась. Просто бомбезний Passat B8. Моя улюблена машина, на якій я від'їздив дуже багато. Я надзвичайно нею задоволений. Кращої автівки Степана не було. Блін, хтось дернув, бачите, вже десь Роман мені fucking shit зробив. Або це, ну не мені, вже собі. Або, можливо, це ще я йому так віддавав, я не помітив. От така історія. Бачите, стоїть мій пасатик. Я його буду бачити постійно, так як Роман мій друг дитинства. Хотілося дуже, щоб автівка залишилась в сім'ї, щоб нею їздили. Ромчик, якщо дивишся відео, дивись, як відновили твою кралю. Бачиш, який красунчик. Як її гарно помили, гарно почистили. Ось твої коври, багажник, все відновили, все як ти любиш. Отакий педант Роман. В мене машина була не брудна, але він все одно хімчистка йому треба, масла, фільтри йому, все він міняє, все робить. Любить він дуже машину, тому я думаю, що після нього ви теж зможете спокійно його придбати і ще наїздити, не знати скільки кілометрів. Якось так. Всім лайк, друзі, якщо цікаво Peugeot, телефон в описі.